Доброго дня, малята! Давайте ми з вами пригадаємо, яка у нас зараз пора року. Так, у нас зараз пора року зима. Птахи селяться ближче до людей, тому що їм важко в лісі під снігом добувати їжу. У місті вони можуть прилетіти до годівнички, поласувати зерном, а ще можуть посмакувати горобиною. Малята, подивіться, ось горобчик на гілочці сидить, але він чомусь сумний. Мабуть, він сумує, тому що на його гілочці немає ягідок горобини. Давайте допоможемо та наліпимо на гілочці ягідок для нашого горобчика. Спочатку давайте розглянемо ягідки. Ягідка горобини якого кольору? Червоного. А якої форми ягідка? Круглої. Молодці, малята! А для роботи нам знадобиться пластилін червоного кольору, скочений у кульки, клейонка, аркуш паперу з зображеною гілочкою, можна пташкою. Беремо наші заготовлені кульки та приліплюємо їх до нашої гілочки, утворюючи ягідки. Ось так, малята, притискаючи пластилін до аркушу паперу. Ось така гілочка горобини в мене вийшла для нашого горобчика. Малята, а я чекаю на ваші роботи. До побачення!